Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про те, коли потрібно обрізати різні культури від смородини до винограду. Поїхали! Спочатку поговоримо про обрізку смородини. Ми з вами підійшли до куща червоної смородини або порички, порічки, по-різному її називають. Дуже добре встигнути обрізати смородину, неважливо чи чорну, чи червону, до початку сокоруху. А сокорух у неї починається дуже рано. Залежно від погоди, це може статися навіть вже в кінці лютого, на початку березня. Ви підійдете, побачите, що бруньки вже почали набухати, вони стають такого характерного е, зеленкуватого кольору і набирають такого великого розміру. Набагато більшого в порівнянні з тим, яким вони, наприклад, є зараз в кінці січня. Занадто пізня обрізка цієї культури смородини не є оптимальна через те, що вже з початку березня, як я вже сказав, з середини березня, залежно від погоди, поживні речовини починають розходитися. І тоді, коли ми обрізаємо гілки, викидаємо їх, ми тим самим зменшуємо запас поживних речовин у цієї рослини. Тому обрізку порічки і смородини або червоної смородини і чорної смородини ми проводимо з середини листопада, вже коли листя гарно опаде, все воно піде в собі в сплячку, поживні речовини підуть в корінь, і можемо продовжувати обрізку впродовж всієї зими і завершити її до кінця лютого. Тому, якщо ви ще не обрізали свою смородину, лютий є оптимальним місяцем для того, щоб це зробити. Якщо вас цікавить, як я обрізаю цю культуру, пишіть в коментарях і, можливо, ми знімемо таке відео. Далі ми підійшли до кущика ремонтантної малини, вона плодоносить залежно від погодних умов, з середини літа і аж до, аж до морозів. Одного року була аж до грудня. Вона вже того смаку не має, але в принципі все одно приємно на початку грудня піти знайти собі і з'їсти малину. Обрізати малину також можна вже восени, з середини листопада, після того, як вона скидає листя, і продовжувати обрізку цілу зиму. На відміну від чорної і червоної смородини, в нас є тут також ще, можливо, два-три тижні в березні, тому що вона стартує не так швидко, як порічки із чорна смородина. У мене тут малина вже обрізана, я зробив це ще з осені, на початку грудня. Але як я не маю часу обрізати осінню або взимку, то я роблю це на початку березня. Зараз ми з вами підійшли до яблуні сорту Флоріна, йому цьому дереву вже п'ять років. Обрізку зерняткових культур, тобто яблунь і груш, вже можна проводити з лютого. За умови, якщо температура повітря не є нижча, ніж мінус п'ять, і ризик екстремальних морозів минув. Тобто ми маємо слідкувати, щоб вже за тиждень-два не було морозів нижче, ніж мінус п'ятнадцять, мінус двадцять і нижче. Оптимальним терміном обрізки зерняткових дерев є період з середини лютого до середини березня, залежно від погодних умов. Тут головне нам встигнути до початку сокоруху, для того, щоб ми не обрізали гілки з бруньками, які вже понабухали, по яких вже розійшлися поживні речовини. Через те, що якщо ми обрізаємо вже гілки після початку сокоруху, ми забираємо поживні речовини, які розійшлися по цих гілках. Тобто зменшуємо запас корисних мікроелементів, які накопичило дерево. Тому готуйтеся до обрізки заздалегідь і обрізайте ваші дерева в найкращий для цього момент. Ми підійшли з вами до черешні. Це кісточкова культура, як і слива, абрикос, алича. Кісточкові культури слід обрізати за тим самим принципом, що і зерняткові, тобто в кінці лютого, тобто температура має бути вища, ніж мінус п'ять, не має бути сильних морозів. Але тут потрібно враховувати одну особливість. Обрізку кісточкових дерев потрібно завершити на тиждень раніше, ніж обрізку зерняткових дерев, тому що у них сокорух починається приблизно на сім-десять днів раніше, ніж у зерняткових культур. Оптимальним терміном обрізки кісточкових для мене є середина лютого і до десятого березня. Ми підійшли з вами до дворічного дерева персика, і хоча це кісточкова культура, але про неї я хочу поговорити окремо. Є дуже багато підходів і думок стосовно того, коли потрібно обрізати персик. Свої молоді дерева персика, на яких я не хочу ще отримати урожай, тобто в перший рік після посадки, в другий рік після посадки, я обрізаю ще до сокоруху, тобто в кінці лютого на початку березня, для того, щоб не забирати поживні речовини в них, щоб все, що корінь накопичив, все пішло зразу в ріст, і я отримав якомога сильніші дерева, сильніші пагони, і щоб вони якомога краще визріли. Але персики, на яких я вже хочу отримати урожай, тобто це вже є третій рік, четвертий рік, п'ятий рік після посадки, я обрізаю в три етапи. Перший етап – це обрізка по рожевому бутону або під час цвітіння, залежно від погоди, залежно від всього. Для того, щоб, ну, бо побутує думка, що якщо залишити всі гілочки спочатку, всі бруньки, то сік не встигає так швидко розійтися по бруньках, і він затримує період цвітіння в районі, на, в районі семи-десяти днів. Я не знаю, наскільки це правда, але вважаю, що варто обрізати персик пізніше, ще через іншу причину. І це поглянути, яка брунька в нас є жива. Тобто ви під час рожевого бутону, коли вже починається цвітіння, ви вже точно бачите, що, що є живе, що зацвіте, з чого можна вже очікувати урожай. І це є перший етап обрізки. По рожевому бутону, коли ми бачимо, що перезимувало. Тоді я обрізаю персик ще вдруге, після того, як зав'язуються малесенькі плоди. Це є десь приблизно середина травня, вже коли бачимо, що зав'язалося, вже коли більш-менш минула загроза заморозків, тоді я обрізаю персик ще раз. Якщо є така потреба, якщо я залишив день де забагато чи про запас, я тоді дорізаю, вже бачу, вже, що точно мені потрібно. І третій раз персики дорослі ми обрізаємо вже влітку. Це середина, середина літа, може бути липень, початок серпня, залежно від того, коли почався період росту. Докладніше про це все ви можете дізнатися у відео про обрізку персика, є вже матеріали на каналі. Якщо вас цікавить щось нове, якісь, може, нові поради, пишіть коментарі, я буду продовжувати знімати відео і цього року про обрізку персика, якщо ви цього бажаєте.
І на кінець ми підійшли до куща неукривного винограду, тому останнє, про що ми будемо говорити, це обрізка винограду, який не укривається, який є досить морозостійким. Обрізку неукривного винограду у себе я починаю вже з середини лютого, з двадцятого лютого, можливо, навіть обрізка на початку березня, залежно від погоди. Минулого року була досить затяжна зима, тому обрізку я цього куща проводив першого-другого березня. Відео є на каналі. Неукривний виноград не рекомендується обрізати восени, тому що за зиму пагін, як правило, підмерзає. Тобто, от в нас є пагін, і за зиму він на, на багатьох сортах особливо це вражається, за зиму він починає підмерзати. От. Спочатку відмерзає вершок, за місяць відмерзає він на третину, і, як я вже сказав, на деякі, на деяких сортах пагони можуть підмерзати аж до половини, залежно від погодних умов. Тому виноградники, які всі поважають, виноградники Франції, Бордо, Італія, Іспанія, всі обрізаються вже в кінці зими, в лютому. Це є світовою практикою, я тут нічого не говорю нового. Обрізку можна починати, коли температура повітря не є нижча, ніж мінус п'ять. З декількох причин. По-перше, незручно працювати, а по-друге, щоб не завдати шкоду нашому винограду. Також потрібно слідкувати, щоб не було ризику екстремальних морозів до мінус двадцяти і нижче. Також не варто обрізати виноградник занадто пізно, вже в кінці березня, тому що навіть в середині березня, тому що починається сильний плач лози. Якщо обрізаєте в лютому, то ця частина більш-менш таки закорковується і нема такого плачу лози. Але тут потрібно наголосити, що побутує зовсім інша думка. Багато хто вважає, що набагато краще обрізати виноградник вже на початку квітня, навіть дехто це робить всередині квітня, для того, щоб таки почався плач лози, і навіть досить інтенсивний. Бо е, прихильники цього методу вважають, що плач лози позбавляє виноградний кущ занадто великого тиску соку, і що цей метод дозволяє затримати розпускання бруньок десь на тиждень, на десять днів, до двох тижнів, залежно від погодних умов. Я про цей метод я не можу нічого сказати, ні підтримати його, ні заперечити. Якщо ви колись таке зустрічали, або пробували, або робите весь час, будь ласка, напишіть коментарі, мені буде дуже цікаво. Відео про обрізку різних культур є в описі, також там ви можете знайти посилання до магазинів, де ви можете придбати якісні товари і якісні інструменти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, дайте нам знати про це в коментарях і підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу. Побачимось!